Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте грудня і це мій корисний сніданок. Святковий сніданок. Продовжуємо свято, так? Вчора з першою зірочкою відмічали. Ну, ви всі знають, як з'явилася на небі перша зірочка. Ісус народився, славимо Його. Так. Що я хочу побажати своїм глядачам і всім миру на землі. Так. А саме перше, щоб настав мир в Україні. Так, трошки сумно, але ж потрібно намагатись, намагатись щось робити, щоб швидше мир настав. Так. А ми е, свої традиції підтримуємо, варимо кутю. Це звичайна, можна сказати, звичайна кутя, а це незвичайна кутя. Це жива кутя. Вона в цьому році у мене не вийшла, але ж є відео, де я готую цю кутю, і там прикріпляється в посиланні ще в опису, завжди путаю, в опису посилання, як я готувала, і там, де вийшла ця кутя. Так. Так що дивіться і обов'язково готуйте, бо кутю готують тільки у нас на Україні, в Україні. Ну, багато де готують, бо люди пороз'їжджались. В Канаді багато українців. Так. Дуже багато в інших странах українців. Так що готують. А, яка смакота ця кутя. Спробую живу кутю. Трошки мало проросла вона у мене. Жива, тому що не варили, а насіннячки проростали. Але ж смачно. М-м. Яке диво ця кутя. Добре, це я буду їсти. А на сніданок у мене сьогодні ось таке чудо. Так.
Це котлети. Е, я вирішила сьогодні без гарніру, більш котлеток взяти. Чому так? Бо ми дуже мало білків мало їмо. Це точно. І це у мене котлети з індички. Як я готувала, далі буде. Хочу при вас спробувати. Які м'ягесенькі котлетки. М-м-м. Зазвичай з індички тверді. Угу. Ну, якщо не додати хліба. Але хліб я не додавала. М-м-м. Яка смакота. <laughs> Так що буду їсти тільки котлети без хліба навіть. Так. Смачного вам і мені. Котлетки вийшли смачні, трошки не солені, але ж все одно смачні. Раджу так готувати. Я не розповіла за цю спецію, коли готувала. Це гурос. Гурос, гурос, я ще не знаю, як правильно. Тут пишуть, що сіль саме перше. І тому я небагато посолила, не знала, наскільки багато тут солі. Все гаразд, нормально. Так, що тут ще є? Куркума, пажитник. Всі гарні такі спеції, так? Орегано, кукурудзяний крахмаль пишуть. Не модифікований, а звичайний кукурудзяний. Оце важливо читати, так. Потім петрушка, олійка, гвоздика, кмін і кайєнський, кайєнський перець. Так, дуже раджу таку спецію придбати і використовувати. Супер, суміш спецій. Так, і що я ще хотіла додати? Е, готувала сьогодні котлети з індички. Індичка дуже корисне м'ясо, дуже корисне. Там такі речовини є, таурін. Не знаю, дуже рідко хто каже, але ж я вам секрети всі відкриваю, так. Чим корисен цей таурін? Е, дуже гарно для сітківки очей. Так, дуже е, регулює рівень холестерину в крові. Е, ще, ще. Ну, там дуже-дуже багато таурін допомагає. Чому? Імунітету. Але ж таке, таке важливе. Так, всім важливо холестерин в крові зменшити. Так, то вживайте індичку. Ще в курки є таурин, але ж в індички більш.
І ще захищає клітини, тобто їх мембрани. Це дуже важливо. Так що шукайте продукти з тауріном і вживайте. Я думаю, що перше це індичка, де тауріну багато. Так. Так, для здоров'я росту волос. Це мені потрібно, так що я буду вживати індичку частіше. Так. Ну куди вже частіше? Останнім часом тільки і вживаю індичку. Але ж потрібно різноманіття. Обов'язково. І ще. Таурін потрібен для засвої... для засвоювання жиророзчинних вітамінів. Так. Ммм, яка смакота цей таурін. Так, вживайте індичку і інші продукти з таурином, і ви будете здорові. А я хочу ще посмакувати вам. Ммм, яка кутя. Угу. Супер. Ну, не буду казати, що трошки не вийшла, але ж це моя провина. Так. Не проростила гарно пшеницю. До речі, я пшеницю полба пророщувала. Хочу про узвар сказати. Узвар неймовірний вийшов. Теж у відео, де готую кутю, буде про узвар. Дивіться. Угу. І я так колотаю, як вино, щоб понюхати і посмакувати. Це неймовірно. Неймовірно, неймовірна смакота. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Готую котлети на мою. І одразу хочу зазначити, нагадати, на мою це українською, а російською по-моєму. Якось вже не так звучить, так по-моєму. <laughs> Аж смішно самою. Так що готую котлети на мою і беру м'ясо таке гарнесеньке, так, це індичка, мабуть, кілограм. І мені ще потрібно порізати, перекрутити на м'ясорубці. А ще потрібні ось такі овочі. Городина така. Картопелька, морква, кабачок і цибуля. Так.
Дуже швидко все робиться. Ну, ви ж знаєте, що потрібно обов'язково тільки самому робити фарш, не купувати в магазині. Так, так. Ви ще досі купуєте в магазині? Ну, скажіть, хто вам те м'ясо помив, хто вимочив, хто плівки повідрізав? Ніхто. Обов'язково самі робіть. Так, добре. Е- цибулинку тру, картоплинки дві маленькі і кабачок, і моркву на таку дрібну тертушку. Так, не дивіться, що така стара тертушка. Добре, порада, щоб не була така стара тертушка, потрібно мити холодною водою. Хтось помив гарячою водою, і вона така стала риженька, мабуть, від морков, моркви. Так. Так. До фарша додала сіль, потерла те, що я казала, пів морквини потерла і все, що тут <laughs> було. До речі, хочу нагадати, дуже гарна порада. Мийте одразу тертушку, одразу як потерли. І це буде вам облегшення, так. Якщо потім її мити, буде дуже-дуже важко, ви витратите більш часу. Так, це дуже серйозно, бо дехто не знає. Прожив життя і не знає. А я зливаю сік. Так, як це зробити за кадром? Сік ще нам буде потрібен. А тут ще доволі вологи багато. Так. І додаю спецію. Сьогодні не буду додавати гірчицю, як завжди. Сьогодні нова спеція гурас. Е, я ще навіть не читала, що там всередині. Запах незвичайний для мене. Вперше купила, але ж вже готувала і мені сподобалось. Так.
Так. Сподобалась ця спеція. Так що додам ось так спеції чудової. Перемішаємо і зробимо щось схоже на котлети. Ще мені потрібні томати. І томати у мене такі невеличкі. І чого вони купаються тут у воді, у жовтенькій, зараз вам розповім. Це куркума. Налила води, додала куркуми і потримала з годинку так свої томати. Навіщо? Це я давно, давно вже чула від Садгуру. Він це е, радив робити для того, щоб зайві нітрати вимити з овочей. Він всі овочі радить так ось е, купати в куркумі. Так. Навіщо я роблю? А я запідозрила, що це томатики зараз змощують чимось, як яблуки там, та лимони змощують, так, щоб вони зберігались. Так, і томати вже змощують. Такий нальот. А зараз немає. Ось покупались у такій куркумі і все гаразд. Я сполосну зараз і будемо готувати далі. Використовуйте все корисне. І тут у мене питання, на чому смажити? Е, я смажити і не буду, так, це буде в духовці готуватись, але ж, але ж жири потрібні, так. Хотіла масло взяти, але ж потім думаю, на маслі не те трошки буде. Потрібно топлене. Топленого звичайного у мене немає, але ж є таке чудове-чудове. Мабуть, хто знає, я роблю топлене масло з листями карі. І це буде супер. Так. То я притушу трошки томати і далі буде. Трошки змастила противень маслом топленим своїм. І ось такі котлетки зробила за допомогою води. Так, руки макаєш в воду і робиш їх. І виливаю ось це чудо. Так.
Томати. Мабуть, я за кадром залишу. <laughs> Так, залишу. Не залишу, а зроблю за кадром, бо потрібно, щоб рівномірно було. І ось це, що у нас сік, він теж сюди гарно піде. Бо нам потрібно, щоб були дуже-дуже смачні, так, м'ягесенькі котлетки. Так. І до духової шафи. Ось такі котлетки на мою. Які б вони на смак, ви вже, мабуть, чули.